Мої роботи – це мої діти. Я їх творець, і вони всі мені дорогі, хоча і відчуваю, що можу краще писати. Так про свою творчість висловився наш сьогоднішній герой Василь Гангур. Василь Гангур народився 10 грудня 1945 року на присілку Поляна села Копашново на Хустщині. В сім'ї Гангурів було семеро дітей, та й господарство було великим, тож художник змалечку допомагав батькам. З дитинства він захоплювався творчими заняттями. Першим захопленням малого Василька було теслярство. Він радо допомагав батьку, згодом вміло майстрував меблі та працював на верстаку. З часом воно дуже пригодилося йому в житті.
В шестирічному віці Василь Гангур пішов у перший клас в Полянську початкову школу. В одному тісному приміщенні знаходилося 4 класи водночас. На один клас було виділено один ряд парт, за якими учні сиділи по троє. Через ці причини вчителька радила хлопчику не ходити до школи, а прийти наступного року, коли йому виповниться 7 років. Але він дуже хотів учитися і, попри все, навідувався до школи щодня.
Тоді вчителька перестала викликати його до дошки, не ставила йому оцінок, через що у Василька відпало бажання ходити до школи. Повернувся він до неї саме тоді, коли й вимагала вона, тобто в семирічному віці. З усіх уроків йому найбільше припало до душі малювання. Малював він для усіх, хто до нього звертався, малював чи не увесь день, малював усе підряд. Також дуже любив брати з бібліотеки книжки з кольоровими картинками, які він перемальовував. Деколи одну й ту саму книжку майбутній митець брав кілька разів, щоб перемалювати те, що не встиг минулого разу.
Закінчивши Полянську початкову школу, Василь Гангур переходить до Копашнівської семирічки, куди доводиться ходити по 8 кілометрів щодня, і це тільки в одну сторону. Успіхи у навчанні хлопчика дещо знизилися, але на малюванні це не позначилося. Хоч і нормального викладача малювання у них не було, ним був учитель математики.
Під час навчання малого Василька в шостому класі родину Гангурів спіткало горе. Їх змусили вступити до колгоспу, погрожуючи у разі відмови засланням на Колиму. З колись великого господарства залишилось лише 15 сотин землі, хата і кілька господарських приміщень. Попри усі труднощі й негаразди, які тоді впали на родину, майбутній майстер пензля ріс веселим і кмітливим. Він вбирав у себе навколишній простір, красу гірської природи, розмови людей, почуті казки, бувальщини, легенди, приказки. Саме цей досвід згодом стане фундаментом творчості митця.
1959 року, після закінчення Копашнівської семирічки, постало питання подальшої освіти. Василь Гангур вирішив піти вчитися в Драгівську середню школу, що знаходилась неподалік від його дому, за 5 кілометрів від села. Коли він прямував до школи, то було ще темно, тож Василь запалював факели чи гуму, яку залишав у кущах перед селом. Під час лютих морозів він ночував у маминої сестри в Драгові, за що віддячував їй іконами, намальованими самотужки. До речі, родина Гангурів була побожною, тож деякий час маленький хлопчик малював ікони. Спочатку для родини, а потім і для сусідів. Іконописом художник займався недовго, адже радянська влада забороняла писати ікони.
Учні в новій школі спершу ставились до Василька не зовсім дружелюбно, та згодом, побачивши його хист до малювання, змінили свою думку на більш теплу та приязну. Завдяки своїй старанності та вправності Гангур заслужив великої поваги серед однокласників та вчителів. Він долучився до редколегії шкільної стінгазети, через що вільного часу та часу на уроки у нього не було. Але, зрештою, з успіхом закінчивши Драгівську середню школу, він пішов втілювати свою мрію.
В 9 класі до школи прибув учитель малювання, який щойно випустився з Ужгородського училища прикладного мистецтва. Він організував гурток малювання, до якого Василь вступив чи не найперший. Там він вивчив основи живопису. Від учителя майбутній митець дізнався, що можна поїхати до Ужгорода, щоб вивчитися на художника. І після 9 класу він твердо вирішив вступити у вищезгадане училище. Батько був проти, адже він бачив його священником. Натомість мама відчула, що її син має талант, і підтримала його. Забравши документи школи, Василь Гангур поїхав до Ужгорода, але не встиг вчасно подати документи, тож вернувся додому і продовжив навчання у 10 класі.
Після закінчення 10 класу Василь Гангур спробував вступити до училища ще раз. Іспити склав добре, окрім іспиту з української мови та літератури, з якого його вигнали через підозру у списуванні. Екзаменаторка, попри вблагання та вмовляння, не прийняла іспит від нього. Знову повернувшись додому ні з чим, Василь разом з своїм старшим братом Іваном поїхав на заробітки на Миколаївщину збирати кукурудзу. Та все ж доля всміхнулася майбутньому митцеві. 1964 року з третьої спроби він таки вступає до Ужгородського училища прикладного мистецтва.
Митець був дуже щасливим, адже здійснилась його заповітна мрія.
Під час навчання він черпав від викладачів знання та досвід. Багато часу проводив у бібліотеці училища. Обожнював ходити під час літньої практики на зарисовки та етюди, також відвідував обласні виставки творів. Під час навчання Василь Гангур опанував різні мистецькі техніки. Студенти практикували ці техніки на навколишніх стінах та парканах, а коли ж площі бракувало, робили дерев'яні щити і практикувалися на них. Між студентами панувала досить дружня атмосфера.
На другому курсі Гангура раптово викликали в військкомат і повідомили, що відправляють в армію. Відправлення на службу мало відбутися в понеділок, була п'ятниця, наближались вихідні, тож він вирішив поїхати додому. З пригодами, якщо коротко, то в Ужгороді він сів не на той поїзд, вийшов у Великому Березному, повернувся в Ужгород і там сів на автобус до Хуста. Гангур добрався додому аж в неділю. Часу на прощання з родиною не було, тож наш сьогоднішній герой вирішив залишитися вдома ще на 2 дні, за що його дуже сильно сварили у військкоматі. Службу художник проходив в Мукачеві в секретній частині полкового штабу, де дослужився до шифрувальника. 67-го року Гангур поновив навчання в училищі, в темп навчання входив важко, але згодом втягнувся і вчився лише на відмінно.
Наступного 68-го року митець одружився з дівчиною Ольгою, з якою був знайомий ще до армії, і з якою листувався під час служби. Першим житлом молодого подружжя була зйомна кімната в квартирі на Ужгородській Стрільничній. Жилося важко, але батьків вони вирішили не турбувати. Того 68-го року Василь Гангур влаштувався в художньо-рекламну майстерню Закарпатської обласної споживчої спілки. Завантаженість була високою, доводилося не спати ночами, але Василь Гангур встигав виконувати як і домашні завдання, так і робочі. На третьому курсі студенти училища, серед них і майбутній митець, відправилися у поїздку по провідних музеях тогодішнього Радянського Союзу. Звідти митець привіз море вражень, книжок та альбомів. Останній курс навчання був найбільш напружений. Державні іспити, підготовка дипломної роботи. Її Гангур вирішив виконувати в техніці з графіту. Неподалік училища була кафедра ядерної фізики УЖНУ, тож митець, за порадою викладача і художника Віктора Демидюка, вирішив зробити панно саме на цю тему. Попри труднощі з постачанням матеріалу, роботу було виконано і успішно захищено. В 1971 році Гангур отримав червоний диплом з відзнакою. Йому присвоєно спеціальність художника-майстра.
Закінчивши навчання, Василь Гангур з головою поринає в працю в художньо-рекламній майстерні. З творчої посади художника-оформлювача його згодом перемістили на посаду адміністративну. Йому це не дуже імпонувало, але інших варіантів не було. Попри великі навантаження, художник не припиняє праці над собою. 1973 року він вперше взяв участь в обласній молодіжній виставці, що дало йому ще більший поштовх до творчої праці і вивершення себе як митця. Після неї він почав приносити твори чи не на кожну обласну виставку. Щоправда, Гангуру в цьому плані щастило не завжди, але на одну з них він все ж таки якось та й попадав. У таких випадках його завжди підтримував Федір Манайло, який давав йому корисні поради, доброзичливо вказував на недоліки та на позитивні сторони його творів. Підтримував молодого митця і Антон Кашай, який часто запрошував його до себе в майстерню і практикувався разом з ним.
Наступного 74-го року подружжя Гангурів покращило свої житлові умови. Вони отримали квартиру у Хрущовці. Того ж року в них народився син Віталій. Часу для творчості вставало все менше, тож митець повернувся на посаду художника-оформлювача. Згодом постало питання творчої майстерні. Спочатку він отримав невеличку кімнату у бомбосховищі, де він пропрацював недовго. Через деякий час йому дали напівпідвальне приміщення на теперішньому проспекті Свободи в дуже жахливих умовах, яке довелося ремонтувати самотужки. Через деякий час майстерню помітили діти. Так самоорганізувався своєрідний гурток малювання, який проіснував рік.
1977 рік. Дружина митця щойно закінчила Київський інститут харчової промисловості. Василь Гангур вирішив не відставати від неї і теж захотів піти учитись. Дружина не відпускала його, вони навіть посварилися з цього приводу, але митець був непохитним. Гангур взяв відпустку з роботи, поїхав на відпочинок в Ялту і водночас підготував документи для вступу. Ціль була одна – художньо-графічний факультет Одеського педагогічного інституту. Митець вірив лише в позитивний результат, але сталося інакше. Приїхавши в Одесу, він дізнався, що іспити на заочне відділення уже скінчились. Не маючи іншого виходу, художник пішов подавати документи на стаціонар, але і там строк прийому документів скінчився. Та все ж голова приймальної комісії дозволив прийняти від нього документи.
У перший день першого іспиту з рисунку він запізнився, але його все ж таки впустили в аудиторію. Він вже був впевнений, що він вступив, але йому сказали, що потрібно здати іще один іспит із живопису. На нього він уже не запізнився. Чекаючи результати, він вирішив далі відпочивати незалежно від результату, але йому дуже довго не повідомляли оцінки. Прийшовши у приймальну комісію, йому повідомили, що оцінки відмінні, але як вступник поза конкурсом він мав відпрацювати іще місяць в інституті. Якби Гангур не умовляв членів комісії та керівництво закладу, він мав ставати до роботи.
Так пройшов місяць відпрацювань і почалось навчання. Дружина Гангура, коли дізналася, що він вступив на стаціонар, а не на заочне відділення, запротестувала, сварилася з ним, але він пообіцяв їй, що провчиться очно 2 курси, а далі переведеться на заочне відділення, і конфлікт миттю згас. Митець звільнився з художньо-рекламної майстерні і з головою поринає в навчання. Жив він в гуртожитку, де місця для практикування було мало, тож для роботи над завданнями студенти прилаштовувались де заманеться – на столах, на ліжках, на підлозі. Згодом Гангур домовився з деканом факультету, щоб після занять студенти могли залишатися у вільних аудиторіях і працювати над своїми творами. З теплом митець аж до останніх днів свого життя згадував свого керівника групи Петра Злочевського, який приділяв дуже багато уваги своїм студентам. Саме від нього митець, скажімо так, заразився любов'ю до акварелі, з якою він не розлучався аж до смерті.
Усе йшло так, як має бути. Аж раптом в Ужгороді в нього захотіли забрати майстерню. Він вимушено пише заяву про перехід на заочне відділення, повертається на попередню роботу і почав вирішувати справи із своїм творчим притулком, якого вже не існувало. За час навчання в Одесі в Ужгороді затопило каналізацію, затопило і творчу майстерню Гангура. Майже усі роботи були знищено, підлога прогнила, ще й ЖЕК почав його виганяти з цього приміщення. Попри те, що пункти договору виконувалися чітко, він звернувся у міське житлоуправління, з яким колись співпрацював, і попросив про нове приміщення.
А якими були справи у митця з роботою? Митець виконував той же спектр робіт, що й до навчання в Одесі. Зазначимо, що в художньо-рекламній майстерні разом з Гангуром працювало багато молодих і талановитих художників, як от Василь Свалявчик чи Борис Кузьма, тож він вирішив заявити про цих людей на повний голос. 1979 року він взявся за організацію виставки творів художників Закарпатської облспоживспілки, в підпорядкуванні якої і була майстерня.
Митець зіткнувся з бюрократією та відмовками на кшталт «це не наша справа», але йому все ж вдалося переконати голову облспоживспілки в доцільності виставки. Було виділено кошти на друкування каталогу, дано дозвіл провести виставку у фоє будівлі спілки, за кресленнями зроблено стенди, які використовували ще довгий час після неї. В комісію для відбору робіт було запрошено лауреата Шевченківської премії Василя Свиду, а також знайомих художників, серед яких, до речі, був герой нашого першого випуску Павло Бедзір. Виставка пройшла з успіхом, тож Василь Гангур вирішив щорічно організовувати подібні імпрези.
Тим часом навчання в Одеському педінституті продовжувалося. Настала пора педагогічної практики. І щоб не проходити її в Одесі, Василь Гангур вирішив піти в Ужгородське училище прикладного мистецтва, де якраз звільнилося місце. Наступний 80-й рік для митця був роком виставок. Спершу він організував спільну виставку з колегою, викладачем скульптури Михайлом Михайлюком та художником Миколою Киричанином. Кожен з митців виставлявся окремо, тож вона вважається першою персональною виставкою Гангура. Ця виставка мала великий успіх. Також твори митця в той час виставлялися в Києві та в словацьких містах Кошіце та Пряшів.
Вищезгадану практику митець пройшов на відмінно, тож 1981 року Василя Гангура прийняли на роботу в Ужгородське училище прикладного мистецтва. Він знову звільняється з художньо-рекламної майстерні і поринає в педагогічну рутину. До учнів ставився прихильно, постійно відвідував з ними виставки, навіть залучав їх до аналізу й оцінки виконаних ними робіт. Також він відбирав кращі твори студентів і використовував їх в навчальному процесі. 1982 року митець успішно захистив дипломну роботу, темою якої були народні майстри Закарпаття. Робота в училищі займала все більше часу, тож творив митець мало. Наступного 1983 року Гангур через незгоди з керівництвом звільняється з училища і знову повертається до художньо-рекламної майстерні, а увесь свій вільний час він присвячує творчій праці.
У 80-ті роки Василь Гангур чи не щорічно долучається до виставок. Згадаємо кілька з них. Обласна виставка «Ужгород у творчості художників Закарпаття», республіканські виставки «Мальовнича Україна», «Людина і світ», безліч міжобласних виставок. Та не лише виставками жив митець у цей переломний час. 1988 року його приймають до Спілки художників України. Тоді ж він почав працювати у художфонді, але через рік його скоротили через відсутність роботи.
Тож він почав працювати у творчій групі Закарпатської спілки художників України. Нарешті Гангур знайшов нову роботу, яка не забрала у нього багато часу, тож на створення картин та на творче життя він приділяє чи не всю свою вільну хвилину. Під час та після розпаду Радянського Союзу Василь Гангур продовжує долучатися до виставок, творчо працювати. Деякі картини митця в той час експонувалися в США та Франції. Одна з виставок митця, яка відбувалася у перші роки незалежності України, є наймасштабнішою. Про неї, як і про творчість митця, ми зараз проговоримо детальніше.
1993 року у виставочній залі Закарпатської філії Спілки художників України відбувається персональна виставка Василя Гангура до 20-річчя його творчої праці. На ній було представлено понад 150 картин, переважно акварельні твори. Живопис для митця, за влучними словами Івана Хланти, це фантазійний світ мрій, переживань, філософія та поезія, тиха розмова художника з життям, природою, самим собою або з конкретною людиною. Художник передає всю гаму своїх почуттів за допомогою гри відтінків, контрастів. Йому властива пильна увага до деталей. У своїх акварелях митець зображає красу та дух рідного краю, вічну і неповторну атмосферу природи в усі пори року.
Його картини притягують до себе, змушують відчувати увесь спектр емоцій, закладений у творі. Вони гармонійні, нема надмірностей та недопрацювань. Митець постійно шукав нові манери висловлення свого творчого задуму і експериментував з різними техніками. Виставка Гангура мала великий успіх, про неї тепло відгукувалися в закарпатській пресі. Вона засвідчила, що життя художника наповнене творчою самовідданою працею.
В 90-ті роки та на початку нульових художник за традицією долучався чи не до всіх обласних та всеукраїнських виставок. Також його твори все частіше з'являються на виставках за кордоном – в США, Франція, Словаччина, Німеччина. В цей час художник постійно бере участь в мистецьких пленерах. Впродовж 1993-1995 років Закарпатська організація Спілки художників України організовувала міжнародні пленери живопису під загальною назвою «Карпатська осінь». Серед учасників був і Василь Гангур.
Під час одного з них художник ледь не втратив свої картини назавжди. Повернувшись на базу, він побачив, що його картин на багажнику на даху машини немає. Вочевидь, неміцно прив'язав їх, то вони й злетіли з авто по дорозі. На щастя, твори знайшлись. Їх підібрав пастух, який гнав додому череду корів. За невеликий могорич пастух повернув твори митцеві. Після цієї ситуації Гангур був обережнішим.
Також митець долучається до пленерів та фестивалів у Словаччині та Румунії. Між пленерами та виставками художник плідно працює у своїй майстерні. Останні роки свого життя на зламі століть Василь Гангур постає в іншій, несподіваній і новій якості. Він дійшов апогею свого творчого розвитку. Митець відходить від реалізму і поринає в абстракцію. Картини цього періоду позначені глибоким, таємничим та багатогранним підтекстом. У цих творах художник відображає своє підсвідоме, глибоку філософію життя людини. У них чимало залежить від глядача, який повинен наповнити зображене своїм особистим змістом. Люди в них виступають збірним образом, не зображаються прямо. Ці картини фіксують сумніви, мрії, фантазії, динамічний світ навколо нас.
На початку 2005 року Василь Гангур в одному з інтерв'ю озвучив свої плани на майбутнє. Він хотів влаштувати ще кілька виставок своїх творів. Також митець сказав, що почав писати олійними фарбами. Планів було багато, як і снаги творити високе мистецтво. Але сталося інакше. 24 березня 2005 року серце митця перестало битись. Василь Гангур залишився в пам'яті багатьох людей як людина щира і скромна, як доброзичливий порадник і критик, як вмілий педагог, який до кожного учня знаходив свій індивідуальний підхід. Він вчив пізнавати самих себе і постійно вдосконалювати свої навички, не зупинятися, а йти далі попри усі перешкоди. Він присвятив усього себе українській культурі, своєму рідному українському народові.